Що, погнали в пік? Ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Ту-ту-ту. Ви затримані.
Опа.
Маєте право зберігати мовчання. Все, що ви скажете, буде використовано.
Ні-ні-ні, блядь. Ти знаєш, кому ти це будеш розказувати, блядь?
Туфен. Голова болить.
Дивись, дивись, дивись. Супергеройське приземлення. Чекай, чекай, не получилось, сейчас.
Спайдермен. Спайдермен.
Так, ну що, хлопчата, let's go покоряти вершини, блядь. Вершини цього світу нас чекають. А на тих вершинах скарби.
Ох ти, блін.
Опача.
Опача. А що це білий пісок?
А бін, ну типа. Ну давай як це таке тоді.
Да, ну і так. Я хочу добавить мод, в якому можна пихати своїх.
Наша.
Щоб тебе скорее столкнуть в последний момент.
А тут є якісь монстри? Ще щось.
Та ми вроді не зустрічали.
Типу, монстрів немає, повір, їх тут і не треба. <laughs> Єдиний монстр — це твій друг. Нам залишилось ще чуть-чуть. Зараз ми тобі покажемо всю красу цього острова.
Опача. Що таке?
<laughs> А?
Що таке?
Я щось сам не розумію, що він тащить.
Високо лізти.
Та не їж цю поганку, воно отруїть тебе.
А. А, да? Так це ж.
<laughs>
Ось що він сміється.
А я думаю, що він рже.
Коротше, хурмицю не їж. Я вже тут все перепробував.
А.
<laughs> Ні, це пухлий гриб. А я пухлий гриб не їв, вроді би, ні? Попробуємо.
Попробуй, попробуй.
Допоможіть! Допоможіть!
Ну куда ти?
<laughs>
Я вас дожену потом.
Так, треба гостя дочекатися.
Да, ну сюди, по ідеї.
Він за чемоданом поліз. Боже, він так любить за чими чемоданами лазити, а потім вмирає.
Жалко, що тут немає механіки стяти.
<laughs> Опять ці чемодани.
О, чемодан. Все, інше. Куди ти лізеш за моїм чемоданом? Блін, я щас паду. Та ти, блін, що ти зробив? Мене дротиком пульнули, подстрелили.
<laughs> Все? Пока. <laughs> Якраз прив'язатися хотів.
А що з ним сталося?
Він заснув, а я поки пожру тут. <laughs> Лакомство його. <laughs> Так, тут ще трошки.
А в мене бутилка є.
Мужики, тут ще трошки.
Що ми мають бути?
Я вже бачу чекпоінт.
Типа можемо з'їсти цей по маршмеллоусу?
Так, перекус. Тропіки. Ну, я ненавиджу цю локацію.
О. Та, блядь, локація, я понимаю. Я ненавижу ці джунглі.
Це типа треба знайти бичка.
Тако розвертаєшся, чіпляєшся і вниз повзай.
А я можу кинути.
А нащо? Та сповзи просто. Нащо?
А, я її не заберу, да?
Ти її не забереш. Ну будеш знати, як вона працює. О, гості вже валяється вон там.
Ну да.
А де він? Ну, то гості вже валяється.
Опа, а тут обманочка вийшла, а я не валявся, а притворявся, понял?
<laughs> Я понял.
Ти понял?
Я думав вже тебе залутати. <laughs> Де гості?
<laughs>
Гості!
Ось є. Він, походу, зараз за тим рюкзаком піде.
Да,
Ой, чемоданом.
Та як завжди, блядь. Де ти є?
Hello.
Є вірьовка, спускаємо від.
Да,
Блядь.
Ні-ні-ні-ні.
Ладно, вона пройде з часом.
де ви пропали?
Що, йому скинути цей?
Та, скинемо вірьовку туди. Гості, ти тут? Де ти є? Піднімайся. Отут. Та ні, біля. Ой-ой-ой, не спихуй, не спихуй мене.
О нет, о нет, о нет. Олег.
Блядь! Хто в що став? Піздець. Не, мені походу піздець. Давай, вставай, блядь. Я не встану.
Не, не понял.
Класно. Барт, короче, став цю херню, яка взривається, і мене відкинуло. Оцю в оранжевий кущ.
Да?
Да, і мене відкинуло.
Я ще що став?
<laughs>
А я ще думаю, як ти так полетів?
Блін, як круто, що тут українська локалізація.
Спочатку получити. Да, спочатку получити друзів
Ну це ж від
Ноль на баліку вже
поближче.
ландшафту, ідеї була.
мене. Опа!
Це ж
Добрий день.
Ну, коротше, просто якийсь текст.
Бля, це аж туди підніматися.
Що це таке? Що за метель мене почала дамажити?
Що там? Камітель. Блядь, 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 блядь.
А.
Це що таке? Це нормально.
Я не Ти не
Помаранчева земниця.
А, да?
Вона нормальна, її можна їсти. Помаранчева земниця. На-на-на. Ладно, я не долізу.
А де бар?
Ззаді мене. <laughs> Він по цій апельсини поліз, бо вони його заманили дуже сильно.
Так, да.
<laughs> А прикол, що, коротше, тебе не чути, поняв? Через вітер тебе не чути.
Так я мовчав.
А, ти мовчав? <laughs> То мовчи далі. <laughs> А ти коли довго стоїш на місці, ти замерзаєш, да?
Гості, гості.
Давай, давай.
Блять. То я наєбнувся. Це було больно. Ногу підвернув.
Щось я не по погоді вдягнувся.
Та я бачу, вообще ти мексиканець такий, блядь. <laughs> Ти думав, тут пісок буде, а ніхрена, блядь, сьогодні сніг. <laughs> Охренеть, блядь, <laughs> а тут ми де залізем куди?
Не знаю.
На дерево.
Ну, сюди нам треба.
А, ну.
Гостя, ні, ні, яке дерево, яке дерево? Куди полетів? Куди полетів? Де ти є? Гості залишив експедицію, блядь.
Вже не де.
<laughs> А що стало? Ігра крашнулась. Пиздець, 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 блядь. А, блядь.
Да.
Морозить. Все, пиздець, в мене ні стаміни, блядь, ніхуя нема. В мене ні стаміни, ні хрена. Блядь, енергетики, серйозно.
Диви, ну я ж сховався, блядь. Сука, я ж сховався! Виживу? Да, виживу. Я вижив, блядь. Зараз сон появиться, я засну, походу, да? Я засну зараз, я вироблюсь, я зараз вироблюсь, я вироблюсь. Але я встану.
У мене енергетик є тільки.
<laughs> Я не тільки не пей, блядь. Лише нормально, я буду жити. От сюди, от сюди, от сюди, от сюди. Ні, вона тут не сейвить, ніхуя, блядь, я впаду зараз. Єба!